Життя змінюється з роками, але справжня краса залишається всередині нас. Молодість – це не лише про вік, а про те, як ми піклуємося про своє тіло, душу і розум. Щоб виглядати молодо природним шляхом, не потрібно витрачати великі гроші на косметику або салони. Усе починається з простих, але важливих звичок. Наше тіло любить чисту воду. Коли ми п'ємо достатньо води щодня, шкіра стає пружною, зволоженою та сяючою. Вода очищає організм від токсинів, допомагає клітинам оновлюватися та підтримує природний блиск. Друге – це харчування. Природа подарувала нам усе необхідне, щоб залишатися молодими. Фрукти, овочі, горіхи, зелень – це джерела вітамінів, антиоксидантів та енергії. Наприклад, авокадо, ягоди, морква, шпинат і мед не лише живлять шкіру, а й сповільнюють процеси старіння. Сон – наш природний косметолог. Під час сну клітини відновлюються, і якщо ми спимо 7-8 годин, тіло виглядає свіжим і відпочилим. Безсонні ночі залишають сліди не тільки під очима, а й на загальному стані здоров'я. Ще одна таємниця молодості – рух. Прогулянки, йога або просто танці вдома покращують кровообіг, постачають кисень до клітин і дарують гарний настрій. Рух – це життя, а життя – це енергія, що робить нас молодшими. Не забуваймо і про внутрішній спокій. Стрес старить швидше за будь-який час. Навчися відпускати те, що не має значення. Усміхайся частіше, дихай глибоко і будь вдячною за кожен день. Природна молодість – це результат любові до себе. Коли ми турбуємося про своє тіло, їмо корисну їжу, рухаємося, відпочиваємо і думаємо позитивно, ми виглядаємо молодо не лише зовні, а й випромінюємо світло зсередини. Пам'ятай, секрет молодості не в роках, а в ставленні до себе. Будь природною, будь собою і залишайся молодою у будь-якому віці.